Польські розробники представили нове творіння – роботу-собаку, що може бігати по дну басейну. Унікальність розробки полягає в тому, що замість традиційних пропелерів чи гвинтів робот використовує свої ноги. Це дозволяє використовувати робопса для подолання складних умов підводного рельєфу, кажуть у компанії. А отже, такий винахід зменшує ризики для рятувальників під час природних або техногенних катастроф. Чат GPT тепер можна завантажити на Windows, щоправда, тільки платним користувачам. Програма перебуває на ранніх етапах тестування, тому деякі функції можуть поки не працювати. Але бот вже здатен відповідати на різні запитання. Крім того, у програму можна завантажувати фото та відеофайли для обробки, а також генерувати зображення. В OpenAI заявили, що Chat GPT для Windows отримує всі функції та стане загальнодоступним вже до кінця цього року. Відтепер за енергоспоживання у походах хвилюватися не потрібно. Американська компанія блюеті представила рюкзаки із сонячними зарядними станціями. Всього пропонують 4 набори вагою від 5 кілограмів. Сонячний генератор в найдешевшому наборі за $300 поміщається в 42-літровий рюкзак і здатний живити пристрої до 300 Вт. Цього достатньо, щоб підзарядити квадрокоптер або ноутбук приблизно тричі. У моделі за $400 акумулятор буде розташований у 60-літровому рюкзаку та матиме 700 Вт потужності. Бічна панель в рюкзаках забезпечує доступ до всіх виходів і виходів без необхідності витягувати станцію. Цими портами також можна керувати через Bluetooth за допомогою спеціального додатку. Як зазначають розробники, рюкзак захищений від бризок води, але під зливу з ним краще не потрапляти.